Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхав жених до Баронеси. Кишки й то того це? Ох, який красавчик. На не містала, що приїде такий. Кисавіш. Вони хочуть пасти все одно, навіть холодно на моє теж відбігається. Таке болото то було, що капець. Тепер примерзло трохи. Жирбець фестиваль. Широкий. Що, що ми робимо? Ведемо його туди? І там зараз її підвів ведуть як? Бо я думав, що це, що її треба було приселити, а звідси дуже говів. Ой, де там двері не закрив у машині. Такий вона, а як буде все добре, Бог поможе дочекати до весни, якщо молода буде палитися, я буду ще молоді, бо типу, це перш... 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 не? вона по першивонах. Ви баронесі добре писали, якогось бельгійця, якогось... з Макс. Мар я я був цих псів позакривати, бо це зараз буде. Щось не подумав за цих псів. Чуєш? Але чи її зараз утримає і на ти зніма хіба? А як я, я її зараз тіпа, сюди поведу? Я тут хотів її тут приселити, але... Тут може не добре, бо тут. Ця штука, ні він коли був. А ні, то я її потримаю, вона стоїть все. Чуєш? А ні, я її потримаю, бо вона у Вона стоїть, я привев це, коли коло лощика стоїть, то коло жиреця.

ладно. Це страшно. Пішов вже 24 рази. Два рази точно. Так. Пішов добре. Ну жербе свисте. Скоро раз за разом. Хоч то вже не сезон такий, ну, пора така зима почалася, але все одно. Файний шарбець. Кажу, Я вже не може, був би і не пускав, що так пізно. Але Але Лущек, кажу, Лущек нервуєся весь час. І вона худне, вона лиш трошки поправиться, починає палитися. Все, вона страшне париться. Тут як по цьому, ще гірше як по асфальті, по асфальті хоч вів на це. Шопахне. Була би та старша був би дві вже з паго зараз по Так є? Це молода, це молода фест. <риклад> ці пси тут не закрив що... на весні Так що спарували баронесу. Степа, ви подякували, що привіз жеребця. Бо то таке. Хто ще не встиг спарувати, а хто ще, ну, дехто не парує так пізно, а дехто ще парує. Хто може привозити, то можуть дзвонити, стопи номер леж у описі. А хто весною хоче, весною вже будете парувати. Ти будеш возити, ні? Чи до Степи привезете будете возити, чи він привезе. Які... Ну, Весною їде їх тримати. Жеребець йде добре. Я десь поїду, подивлюся вже на ці, на лошиці. Там є у цьому... Як ну, та у... Я так не видів, живу там. Треба поїхати до Ігора, по 10 вже великі, та вже старша одна, одна молода є. В небі теж пастуха нападиш. Та перша кобила находимося. Пастуха. Трохи вже така пора пізна, вже зима, але кажу, ще раз, що нічого. Але желябна, а там вже ради дамой якось. Бо то палець з шостого. Діди. Жиребець файний. Гермес хто? Та я думаю всі пам'ятають, знають. Вся жеребця. Дуже файний. Якщо все добре буде, Степа вже пообіцяв, що спарує молоду, веснову як буде палець. Венеру. Да. Венеру, Він має таку проточену, прилисину файну. Вона по-любому весну вже буде десь там. А якщо не весною десь почати кліт, то будемо видіти, коли буде. <говорити> Ох. Хто то <говорити> Віталій казав, що видів лошиців, що дуже файно. Говорив мені. Але файний. <говорити> не, не є худий щоб. Так, як нормальний дві Ну, аж під ці повідростали трохи ти. Він був кований, те? так? Так, я він не масонка, він нахав. А він у цьому як У підковах певно тосковий, повідростав? Так. Він ніде не ходить, знаєш, він би вмовлю був, не ходив. Позбивав би, ну? Так. Я тут колег доворив, що почав. Ковати не будеш на землю навчені, ні. Ну і на напраєна, а може підкую кої Може підкуєш? Так що красота. І жиребець. Ми зараз це. Я був певне завтра поїду до Степи, бо саничі мають теж якусь роботи, ти він може. Це. Там є лошечка на продаж, файна, але ми покажемося. По цьому. по герою. Я точно завтра поїду і рознімаю. Так ти дав? Не знаю. Так. Хоче, вони, вони такі взагалі капець. Познімаємо, продається лошечка, лощек є на продаж, так? Так. Щось є на продаж, коней. О, хвіст такий аж. Підрізав хвіст? То переважно кажуть, що хвіст дуже довго росте, а дві каже. Ня... Беремо його погоду, ні? Рукавиці, брати. Ще в таку пору не порували ми купили, га? Я не порвав, ти може порвав, я. Але вже що зусилля? Я так Я кажу ще раз, нагадую, мені не дару, що на палеці, бо кажу, бо і лоші випускаю шабаниці без... без міри по ній. І вона худне мені. Вона бежерадна, буде на зиму, значить, буде будемо Вах! Беру, так, а це я не мав це, знаєш, не текси не було, де взяти, світла не було, я тюк і соломи. Пів тюка зараз кидав, знаєш? А то не добре, блі. то така солома, що могли б ще їсти, знаєш? А я це. А я потім думаю, я вже дістав текси. Думаю, шкода соломи, як весною би не стало, солому би ще їли. Чим буде йти на гні, ні? То солома пашна. Хто його знає? Зима довго. Зима довго.

Ага. То на котро годину. Я б як у машину у добрі полі, так. Пів години ступа, два. Провайду до вас їзду А ну ходи, вам. Ну, от я так ти кажеш, дошок А? Ще дошок там додати, ні? Я додам, ну. Все, свое дело закупил.